Подивіться, яка годівничка. Ну, це робив не я. То я вже робив зйомку, виклав, виклав. Багато, багато людей подумали, що це моя робота, а насправді це не моя робота. Я просто захоплююся, як гарно це зроблено. Ну, казали, що це з Пінтереса картинка, але все рівно. Бачите? Давайте я зроблю заміри, бо мене дуже просили. Так, де би той букетик, де би той букетик покласти, щоб люди не подумали, що я отак от покладемо тут. Так, висота. Висота цієї планочки, ну, грубо кажучи, сорок, сорок сантиметрів. Ось звідси сюди. Товщина дошки півтора сантиметра. Так, ширина. Починаємо типу від дерева. Ширина тут двадцять один сантиметр, ну, двадцять з половиною. Так, тут дашок, якийсь певний кут нахилу, не знаю. Але його довжина ось так. двадцять п'ять до тої, цієї дощечки. До цієї. двадцять п'ять сантиметрів. Ну, відповідно, ширина також тут двадцять сантиметрів. Так, тут сказав, тут сказав. Тепер сам вильот. Сама от, сам, сам вильот сорок один сантиметр. Потім, що в нас? Ну, діаметр. Ні, давай такого. Ширина цієї всієї, тобто вісімнадцять сантиметрів. Діаметр, ну, сім з половиною. Зараз покажу про систему кріплення. Так, тут вильот я сказав. Так, сам вильот ось цей тепер. двадцять три з половиною сантиметри ось, ось сюди. Типу для слоїка, бачите? Це трилітровий слоїк. Ну, тут я вже думаю, самі зорганізуєтеся собі. Ну, висота ось цього. Так, тут у нас висота. Так, йдуть люди. Я думаю, не будуть сварити мене. Висота. Ну, тут вісімдесят п'ять. З урахуванням, що товщина дошки п'ятнадцять міліметрів. Ну, півтора сантиметра. Так, мене не сварили. Тут люди спостерігають за мною, думають, щоб я часом щось не зламав.
Ну, ніби все, так? Висота, ширина. Ну, це все з дошки п'ятнадцять міліметрів. Півтора сантиметра, якщо в сантиметрах. Ну, чи тринадцять, щось таке. Зроблено на шурупчики. Бачите? І використаний клей. Видно, залишки клею. Ну, ніхто дуже тут не старався вичищати той клей, тому що це на вулиці. Думаю, бажано використовувати клей водостійкий. Слоїк тут, діаметр, бачите? Але виїли, пташки все виїли. Ні, є там щось. Є там, є там щось. А дивіться, як система кріплення. Звертаю увагу. Не кріп, ну, не кріпіть на цвяхи, на шурупи, на кутники. От тут, я вже спостерігаю за цією годівничкою, я вже десь спостерігаю за нею місяць. От вона висить, ніхто її нічого не зробив. Бачите, навіть ніхто шнурочка. Тут, тут навіть не дріт, а шнурочок. От ніхто його тут не пошкодив, не пробував відв'язати, не, не розрізав ножиком. Тобто тут такий от ущільнювач, типу резинка, яка е, контактує дерев, ну, з деревом. І затягнуто шнурком. Все воно під своєю вагою прижимає.